В кого там були емоційні гойдалки в перших числах грудня, перше, друге, третє, були перипетії, скандали, виясняння, претензії, повороти від колишніх ваших, а також дивні коментарі, хейт і багато негативу в спілкуванні. Це була така боротьба між минулим та майбутнім. І, власне, кармічні вузли минулого та майбутнього були активними діячами в ці дні. Але, знаєте, кармічний день грудня саме 7 грудня. Бо до 7 грудня вам треба розв'язати всі ці конфлікти, і всі ці претензії, і всі ці борги, зобов'язання, все, що ви обговорювали в цей момент, треба з ними або розпрощатися, або якимсь чином розв'язати ці суперечки та ось такий деструктив. Накал вже сходить, повня пройшла, до 5 числа вже все, вже напруга була. Далі розриває на сльози, далі ускладнюється сон і найцікавіше, що 7 число – кармічний день. Тобто саме 7 числа нам треба прийняти рішення. І оскільки там вузол майбутнього, він буде і з Плутоном взаємодіяти, і Нептун буде на нього впливати. Тобто це буде така складна комбінація, яка заставлятиме нас крізь сльози, крізь переживання минулого, крізь складні трансформаційні рішення приймати ось такий висновок, ключове кармічне рішення. Все, що ви приймете як рішення, неважливо в яку сторону, знайте, воно буде вдовгу з вами. Тобто все, кого ви берете до 7 числа в своє життя, того ви берете в майбутнє. Яке рішення прийняли, таке і буде розвиватися в майбутньому. Обережно до того, куди вас склоняють до якогось рішення, тому що тут великий ефект шахрайства та маніпуляцій і такого махінаторства. Тож дивіться, щоб це рішення істинно було вашим. Якщо це рішення дається важко, викликає психосоматичні симптоми, наприклад, ви занедужуєте, дуже сильно тривожитеся, у вас якісь симптоми, ніби ви, не знаю, простудилися, погано себе почуваєте, чи мігрень, чи горло. От дивні такі симптоми, на які рідко хто звертає увагу, бо нібито десь простудився. Насправді ні. В цей час вони відбуваються тільки тоді, коли на вас давлять і хочуть нав'язати вам рішення, яке поістину не вважається вашим. Ну, а зі сном ми розберемося, тому що, власне, це починається тільки цикл безсоння і тривожних снів, і не тільки через певні обставини чи небезпеку. Ще й тривожність, самонакрут, і крім того, весь грудень, я попереджувала в прогнозі, буде складним. Але на вебінарі в четвер будемо говорити про сон. Буде дуже цікава тема, тож долучайтеся, як завжди, анонс у нашому секретному місці. Ну і розкажіть, що ж там за рішення, які підвисли, і зараз до 7 числа ви все ж таки будете змушені прийняти, і чи це ваше рішення? Діагностуйте одразу.